Мир благословенні. Кожному потрібно зробити вибір. Він на боці Бога чи дьявола, добра чи зла, життя чи смерті, на боці раю чи пекла. Лікар, який побував у таборах смерті, писав: бути охоронцем або наглядачем над ув'язненими і при цьому залишатись людиною було особистим моральним подвигом та вибором кожного. Тому не слід навіювати собі, що одні з них просто ангели, а інші дияволи. Кожен обирає, бути йому на боці добра чи зла. Особливо нестерпною була, пише лікар, ницість ув'язнених, які чинили зло своїм же товаришам. Але був також начальник есесівець, який витрачав величезні е, гроші на ліки ув'язнених. Після звільнення цього німецького табору американськими вояками ув'язнені е, ховали цього есесівця від е, американських вояків і заявляли, що віддадуть його за умови, що жодна волосина не впаде з його голови. І знаєте, це просто неймовірно. Тому кожен отримує, отримає в вічності те, на що заслужив за життя. Ті, хто живуть за законом милості та любові, отримують любов та милість. Адже лише людина, адже то, що людина посіє за життя, то і пожне в вічності. Ісус чітко говорив, що в вічних муках будуть мучитися сатана, чорти та люди. І яка причина вічних мук? Реальна причина в тому, що люди не мають любові і співчуття. Під час війни в Україні, що спалахнула у двадцять першому столітті, коли крилаті ракети обрушилися на Бабин Яр, і багато хто згадав трагедію цього місця, яка сталася під час Другої світової війни. Кількість євреїв, знищених нацистами в Бабиному Яру, невідома й досі, але більшість дослідників називають цифру приблизно сто-сто п'ятдесят тисяч осіб. І всі ці жахіття відбувалися в Другій світовій, в Першій світовій війні. І зараз, в двадцять першому столітті, це все відбувається по причині вибору людини. Ти вибереш пекло чи вибереш рай, ти вибереш прокляття чи ти вибереш благословення. Підписуйтеся на канали Церкві Слово Божє, Салтаненко, вивчайте зі мною Слово Божє, так, і тоді ви остаточно буде більше шансів вам зробити правильний вибір. Благословляю вас!